Вітаю вас! В етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Актуальні новини області та міста дивіться вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 839-та доба широкомасштабної війни. Росіяни продовжують наступальні дії на Харківському напрямку. Протягом доби відбулося 4 бойових зіткнення. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Вовчанськ та Глибоке Харківської області. Вкотре під ворожим обстрілом опинилося Запоріжжя. У результаті обстрілів зруйновані будинки, гаражні приміщення та господарчі споруди. Поранено 3 громадян. Водночас, як повідомляють у Генштабі, найбільша кількість атак у Донецькій області. Протягом минулої доби поліція зафіксувала майже 2500 російських обстрілів. Пошкоджено 27 цивільних об'єктів, 17 житлових будинків, підприємства, адмінбудівлі, критичну інфраструктуру. Одна людина загинула, 9 зазнали поранень. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Місць на кладовищі муніципальної ритуальної служби Чернівців залишилося менше ніж на рік. Як вирішуватимуть цю складну ситуацію у ратуші та чи будуть переносити поховання на інший цвинтар, вже готова розповісти моя колега.
Щороку на кладовищі муніципальної ритуальної служби проводять близько 2000 поховань. 2 роки тому до існуючої території цвинтаря виділили ще 2,5 гектари землі для поховань. Проте наразі і на цих площах місць залишилося менш ніж на рік.
На жаль, нам господарський суд відмовив в частині викупу для суспільних проблем земельних ділянок, які межують у громадян. Хоча інше використання їх також законодавство не дозволяє, тому що не дотримані санітарні норми. Наразі ми повторно готуємо позова до суду і будемо переконувати те, що це вкрай важливо для міста. Це теж орієнтовно площа до 4 гектарів, що дасть можливість на певний період це питання зняти.
Втім, як зазначає Ігор Крохмаль, це буде лише тимчасовим вирішенням проблеми. Саме тому місту необхідно шукати інший вихід з ситуації. Швидше за все, поховання здійснюватимуть на кладовищі у Садгорі.
Той цвинтар, який ми зараз обслуговуємо, він ще дозволяє проводити поховання і під захоронення, але там межує ділянка велика, яка належить дослідному інституту.
Це орієнтовно більше 40 гектарів. І в генеральному плані ми маємо намір передбачити ці землі для майбутнього центрального кладовища. Генеральний план зараз розробляється, і ми маємо надію, що там до кінця року він вже буде затверджений, і це буде враховано, цю ділянку буде враховано як землі, які можуть використовуватися для захоронення.
Що ж стосується найстарішого міського цвинтаря, історико-культурного заповідника кладовище по вулиці Зеленій, то тут наразі здійснюють лише підпоховання. Для цього необхідно мати свідоцтво про смерть похованих раніше та погодження з органами санепідемстанції. Зокрема, у часи пандемії коронавірусу тут збільшилась кількість підпоховань кремованих останків.
Щоб підпоховання провести в могилу, звичайно, що ковід поки був не визначений, яка то є інфекційна хвороба чи іншого типу хвороба, і підпоховувати в могилу таке тіло не можна було. Тому і люди розпочали такий пробний був період. Дійсно возили в Київ, в крематорій, кремація, і вже урну з прахом привозили і дійсно підпоховували у нас.
Отож, альтернативою для Чернівців міг би стати крематорій, але у мерії кажуть, що, вивчивши досвід інших країн, будувати його у Чернівцях вартуватиме великих вливань, а утримувати коштом міського бюджету буде занадто дорого.
В принципі, маємо досвід інших міст, наприклад, Франківськ, тому що в місті немає такої можливості. Тут земельну ділянку, якщо це говоримо про в містах-мільйонниках, це, звичайно, вигідно і практикується, тому що такий крематорій буде постійно мати попит у цій послузі. У нас же, ймовірніше за все, не буде такої кількості замовлень з того досвіду, що ми вивчали по інших містах, в тому числі і ми досить плідно співпрацювали з прибалтійськими країнами, де цей досвід впроваджується, то це орієнтовно до 30% населення використовують таку послугу з кремації.
До слова, чернівчани нарікають, що чимала частина існуючих поховань наразі перебуває не у найкращому стані. Втім, керівники кладовищ кажуть, що не можуть утримувати їх з місцевого бюджету.
Є певні критерії, які має право фінансуватися із бюджету місцевого. Це меморіальні поховання, військові поховання, пам'ятки місцевого та національного значення. Тобто є певний перелік, що дійсно доглядається за кошти міського бюджету. Там алеї, доріжки, в такому випадку все інше. Законодавством прописано, що це є родичі, користувачі місць поховань.
Тетяна Дубіцька. Теми дня ТВА.
Буковинські вогнеборці ліквідували пожежу на площі 300 квадратних метрів. Так, в ніч на 11 червня виникло займання в деревообробному цеху в селі Кам'янка. Полум'я пошкодило покриття споруди, деревообробні станки, пиломатеріали. Причина пожежі встановлюється. 5 тисяч доларів США за подорож до Румунії. Так правоохоронці викрили 35-річного жителя Чернівецького району, який, за даними слідства, маючи досвід роботи з військовозобов'язаними, налагодив схему незаконного переправлення за кордон. Наразі встановлюються всі обставини вчинення правопорушення та причетність до злочину інших осіб. Зупинили за порушення водіння та виявили речовини, схожі на наркотичні. Так, днями на вулиці Стрийській поліцейські зупинили автомобіль «Фольксваген» та, спілкуючись з водієм, виявили у нього ознаки наркотичного сп'яніння. Від проходження огляду чоловік відмовився. Та під час поверхневої перевірки поліцейські виявили у чоловіка, ймовірно, наркотичні речовини. Також під час перевірки документів патрульні встановили, що громадянин вже притягався протягом року до адмінвідповідальності за водіння на підпитку та позбавлений права керування транспортними засобами. На водія автомобіля інспектори склали адміністративні матеріали. Переходив колію у невстановленому місці та потрапив під поїзд. Так, увечері 10 червня до поліції надійшло повідомлення про травмування чоловіка на залізничній колії у Чернівцях.
Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група Чернівецького районного управління поліції попередньо з'ясувала, що 52-річний чернівчанин переходив залізничну колію у невстановленому місці. Машиніст швидкісного поїзду допустив наїзд на місцевого жителя, в результаті чого чоловік травмувався, його медики госпіталізували до лікарні.
За материнську самовідданість, зразкове виховання дітей, забезпечення належних умов для їх всебічного розвитку. 50 буковинок отримали почесне звання України «Мати-героїня». Його присвоюють жінкам, які народили та виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей, у тому числі дітей, усиновлених у встановленому законодавством порядку. Заступниця начальника Чернівецької ОВА Альона Атаманюк привітала матерів і вручила їм нагрудні знаки та посвідчення до почесного звання. Також жінкам виплатять одноразову винагороду у 10-кратному розмірі прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб. Крихкий відблиск минулого презентували у Чернівецькому обласному художньому музеї. Виставку 60 картин на склі колекціонер збирав майже 20 років. У рамках експозиції організують і майстер-клас з іконопису. Тему продовжить моя колега.
У залі Чернівецького обласного художнього музею презентували 60 картин на склі. Виставку «Крихкий відблиск минулого» організував колекціонер Юрій Мисько, який захоплюється цією справою доволі тривалий час.
В основному колекціоную скло, яке мало місце на Буковині десь до 1939 року, скляні вироби.
Сюди входять і ікони на склі, картини на склі, потім медалі, значки Буковини, потім шевченкіана різноманітна. І всі взагалі речі, які мають відношення до Буковини, особливо як вони є підписані, мають якусь бірочку. Отак коротко.
Подібна ідея виникла давно, зізнається колекціонер. Зокрема, для того, аби зібрати всі представлені роботи, знадобилося майже 20 років. Ба більше, це не перша його виставка. Попередньо він організував виставку ікон на склі 18-30-х років ХХ століття. Тут же представлені картини на склі 1950-х, 1970-х років.
Ні одна картина до мене не попадала в такому стані, як ви ніби ви зняли її зі стіни. Вони всі були в павутині, грязні, рами деякі взагалі не трималися, деякі без раму, там більшість картин. Тобто це вже вони себе віджили, вийшли з моди і так далі. І вони вже до мене потрапляли з горищ, з якихось сараїв і так далі. Тому фактично їх не так багато збереглося.
На виставці представлені картини не тільки з різних куточків Буковини, а й України.
Є багато тут картин з Івано-Франківської області, село Торговиця. О, там колись такий був осередок писання картин на склі в 50-х, 70-х роках. Є картини з Тернополя, з Вінницької області, з Київської області, з Чернігівської, Черкаської, Херсонської, Полтавської. Фактично рівно половина десь областей України.
Як зауважує колекціонер, мета виставки – відроджувати та популяризувати малярство на склі. До слова, у рамках експозиції незабаром організують і майстер-клас з іконопису на склі.
Я вже 10 років поспіль досліджую ікону на склі. І ми в нашому центрі створили творчу майстерню іконопису. В зв'язку з організацією проведенням цієї виставки в рамках цього заходу я буду давати майстер-клас з розпису народної ікони на склі.
Також пані Альона ділиться унікальністю малювання на склі.
Ікона виконується в зворотній проекції. Справжня ікона писалася олійними фарбами. Матеріали зовсім відрізнялися, навіть скло мало зеленкуватий відтінок. Зараз ми не можемо відтворити таку ікону, яка була раніше, але ми технологію зберігаємо. Ми наносимо лінійний малюнок, а після цього ми всі деталі, елементи ікони прописуємо фарбами і виконуємо золочення. Не лише німбів, а й деяких елементів. Для того, що чим більше буде золота, тим вона буде більш сяюча.
Виставка триватиме майже місяць. До слова, коли саме відбудеться майстер-клас, повідомлять на сторінці Чернівецького обласного художнього музею. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті. Я з вами прощаюсь, бережіть себе. На все добре.